Друзі, всім привіт! Мене звати Gindor, і ви на моєму каналі. І сьогодні, друзі, ми будемо е, грати з вами в гру, якою будемо строїти свою ферму. І в цій грі можна строїти свою ферму, розвиватися, розвивати свою ферму. І ця гра називається Hay Day, переводиться як День сіна. Я не знаю, чого так переводиться, но в принципі, перед началом відео обов'язково постав лайк і підпишись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, в принципі, ми ось вже в цій грі, і я чуть-чуть, я чуть-чуть тут пограв без вас цю гру, щоб познайомитися. І, блін, ну, так, я думаю, примерно знаю, як е, в неї грати. І, в принципі, друзі, дивіться, ось у нас тут курочки є. Я, в принципі, я реально поки що нубік в цій грі. І тут, друзі, немає, щоб ви понімали, тут, друзі, немає української мови. Я не знаю, я виставив хоча б мову, яку я хоча б якось понімаю. Ну, розумію, вибачте. І, в принципі, я не знаю, обов'язково постав лайк, підпишись на канал. Ми зараз, дивіться, друзі, корм для кур п'ять хвилин. А, курі голодні, їсти хочуть, вони й лежать, понятно. Ну, хай, ну, хай сплять. Так, ми, друзі, з вами зараз посадимо тут на городі пшеницю, щоб вона виростала. Дивіться, друзі, у нас здесь отакий дом, той, ну, така, у нас поки що мала ферма з вами і... Так, давайте, друзі, тут у нас поки що пусто, ну, нуль хліба, но зараз оце у нас буде пшениця рости. Так, оце що це? Дробілка? А, це для того, щоб робити е, сімена. Зрозуміло. Ну, в принципі, друзі, тут поки що треба просто ждати, і до нас якийсь фургон приїхав, закази. Закази один хліб. Хліб через п'ять минут буде. Ну, типа він тут у нас виростає, да? Пшениця ось виростає. Угу. Виростає потихеньку пшениця. І, в принципі, друзі, нам ще о, без вас до мене приходив якийсь здоров'як і казав, що я можу до нього заходити і брати пшеницю. Ой, не, не пшеницю, вибачте, а всякі, о, типа, мотиги, лопати. Давайте зараз до нього зайдемо. Подивимося, яка... Ого, в нього тут ферма, ого, я вам скажу, друзі, зараз. Так. Придорожный киоск, игрова. Понятно. Рад тебя видеть. По, помни, помни, блін, друзі, я не вмію, я не дуже, я не дуже хорошо читаю по руській мові. Помни, ты, ты можешь заходить ко мне и, и к своим друзьям в любое время. Так, добре, добре, ми тебе зрозуміли. Ну, в нього дивіться, яка тут велика ферма. Да, тепер наш, моя ферма щось не дуже хорошо виглядає, я вам скажу після того. Дивіться, у нього тут все новорічне таке.
Так, в нас є п'ятсот монеток, і я думаю, щось можна в нього купити. Тільки, друзі, я реально тут в цій грі просто нубик, і просто я не знаю, що м- можна купити, я не знаю, куди нажимати, куди ще щось. Ну, ось лопата можна, лопату можна купити, да, лопату. Давайте ще оце купимо. О, во! Все, купимо корм для курей. Давайте все купимо, коротше. Все купимо, друзі, і підемо на свою ферму. Підемо зараз, е, да, на свою ферму, додому. Підемо. Так, ми все, ми вже, ми вже вдома, да, в себе, на своїй фермі, да? Так, подождіть, друзі. Я запутався, де моя ферма? О, все. Так, курочки, давайте ми зараз вам дамо чуть-чуть корму. Все, дали корму. У нас уже в ці, поки ми там були, в нього вже виросла пшениця, ми її собираємо. З цього- з цієї пшениці ми зробимо з вами, друзі, о, зробимо з вами хліб, да? Так, а як хліб робити? Друзі, хт- я думаю, ви, хто вже знає, як грати в цю гру, то ви думаєте: ой, який нубік. Так, друзі, як. О... А як нам, друзі, я одне не пойму, як зробити хліб? <laughs> Я не розумію, як зробити хліб. Пи- Пилку для начала. А, ну, добре, добре, добре. Так, друзі, дробілка. Блін, я реально не знаю, як оце той, е, оце робити, оце все тут. Лопати є. Лопати, хліб. Хліба немає. Хліб через п'ять минут. Производитель в пекарні. Воно в пекарні, воно тут не готовиться, щоб ви знали. Так, подождіть, друзі, мені треба зараз розібратися. Так, все, о, все, друзі, все, о, хліб готовиться, да? Хліб, ні. Не по... Я просто чуть-чуть не розумію, що це. Що це, друзі, оце лежить? Який склад ми знайшли з вами, друзі? Так. Ем... Вро... Вроде би хліб готовиться. Или не готовиться? Ще, ще плюс один хліб. Так. Так, так, так. Все, друзі, все. Все, все нас працює, все нас працює потихеньку. Нам потрібно продати хліб. Все, ми продали йому хліб, і він поїхав, грузовик, тому що він тут так довго вже, вже стояв, що я сам був в шокі. Так, нам, в принципі, е, потрібно купити десь е, топори, щоб рубати дерева. Давайте зайдемо опять до оцього фермера і подивимося, чи можна в нього купити якусь пилку, щоб пиляти е, дерева. Подивимося. Е, Друзі, М, Лопати є, а я не пойму, де той, де можна всяке купити оце, ну. Ну, д- ну, ви, ви поняли, топори. Так, оце, друзі, отут ще є щось. Ого! Нічого себе в нього ферма! Як він тут сам ще не заблудився в цій фермі? Ого! Друзі, я просто в шокі. У нього тут, звісно, ферма ого-го. Друзі, я не знаю просто, як купити. Оце мені потрібно купити пилку, щоб пиляти, спиляти дерева. Із, із дерев потрібно, коротше, я не знаю, що тут потрібно робити. Так, е, що в нас? Потихеньку все робить. Робиться. Все. Хліб ще плюс один. Ще плюс один хліб. Щас робимо, друзі, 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 робимо хліб, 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 потихесеньку робимо з вами. В принципі, я не хочу дуже багато тратити о, кристалів, значить, в принципі, оце нам і хватить. Так, що тут в нас? Корм робиться, корм робиться. Угу. Ще плюс три корма. О, в принципі, це добре. Так, новий уровень, поздравляємо, тепер ти фермер шестого уровня. Дякую велике, продовжити. Так, му давненько здесь не було э, слишно коров. Що ми можемо коров? <gasps> Нас щас ми будемо к- той коровник купляти. Друзі, коровник, коровник. А куди його поставити, я не розумію. Мало міста. А як нам, друзі, я не можу. Мені потрібно топори всякі, топори. Є тут у нас топори, скажіть, будь ласочка. Що? Ще один дім, я в шокі просто, друзі. Ні-ні-ні-ні, я не там хотів поставити, ну ладно. Ой, друзі, ми потратили, да? Так. Друзі, я просто не тут. Друзі, потрібно нам купити пилку для начала действия. Блін, ми потратили, да, всі кристали, да? Дякую. Ми молодці з вами, ми потратили всі кристали. Ми красави просто з вами вообще. Я в шокі просто, друзі. Давайте посадимо тут пшеницю. Пшеницю посадили. Так, що тут можна ще щось посадити? Що це таке? Соя. <laughs> Соя. І посадимо ще кукурудзу. Кукурудзу, да. Посадили і. Так, що це? Молокозавод! Молокозавод! Я в шокі, друзі. Для начала. Друзі, от купи. Я. Отут написано купи, о, типа, коров. Коров. Так а я не можу. Мені потрібно розширити територію, а для цього мені потрібно пил. Пилка, щоб зрубати чуть-чуть дерев. О, до нас покупатель йде. Добрий день, ви на фермі. Да-да-да, ви на нашій фермі можете вибирати все, що завгодно. Так, вона прийшла.
Що ви хочете? Добрий день. О, привет. Добрий день. Э, мне нужно какой... Э, мне нужно кое-что купить для бабули. Угу. Хліба? Да, конечно. Конечно. Бери хліба. Я тільки не розумію. Нам потрібно. Так, друзі. Давайте зараз розширимо поки що наш огород. Потихеньку будемо розширяти огородик наш. І все. Ну, він же ж не должен бути у нас дуже сильно маленький. Отак. Все, розширили огород і посадимо тут. Блін, навіщо я потратив? Навіщо? Мені зараз потрібно купити. Давай зараз зайдемо, купимо в фермера отого пилку, тому що мені все-таки треба пилки всякі той. Или це в магазині потрібно робити? Я просто, друзі, реально, напишіть коментарі, хто хоче другу частину по цій грі, я обов'язково зніму для вас. А, кстати, друзі, я забув для вас сказати. Велике дякую вам за сто підписників на цьому каналі. Реально дуже друзі, дру, друзі. Коротше, друзі, велике дякую вам реально за сто підписників. Я дуже вам вдячний за сто підписників. Реально, друзі, дуже приємно, дуже приємно. Так, а мені потрібно купити пилку. Пилку купити, пилку, пилку. Ем, давненько, та я поняв, дайте мені пилку. Друзі, я просто реально не, мо- не можу купити, де, де ці всі пилки, де вони діва, подівалися, я просто в шокі. Мені потрібно пилку купити, а я потратив сім. Я не можу, друзі, дерева рубати. Так, кіоск. А це сьомого уровня, добре. двадцять п'ятого уровня це. Ну, коротше, друзі, я в шокі. Я не можу знайти пилку. По... Просто в шокі я, друзі, просто в шокі. Просто в шокі, я не знаю, як пилку оце зробити, як її оце де купляти. От в магазин мені кажуть, що потрібно купити коровник или як там. Но. О, давайте. Бам. Все, друзі. От, по суті, я можу зайти до цього фермера і купити в нього в кіоскі всякі оце принадлежності, тому що ми для камня купили, а тут все продано, да? Дякую, дякую велике, дякую велике вам. Друзі, от напишіть коментарі, як отут все купляти, оце, як отут заробляти, оце все. Ну, коротше, я просто реально в нубік в цій грі, реально. І більше я вам сказати нічого не можу. Просто в шокі, просто в шокі, друзі. А, ми, подождіть, друзі, подождіть. Зараз підемо додому. Та я поняв, що потрібно.
Для начала. Ой, блін. Потріб... Отут потрібно топори. Так я не розумію. Скажіть мені, будь ласка, як мені купити топори? Топори і всякі принадлежності. О, все, поставили. Так, корови. Думаю, двох коров нам достатньо. Купимо, отак от візьмемо. Ходіть, коровки наші улюблені. О, сытая корова дает питательное молоко. Добре. Э, Если у тебя хватит денег, купи в магазине молокозавод. Молокозав... Молоз- Молокозавод может перерабатывать молоко в сливки, масло и даже сыр. Дружище, я купив уже молокозавод, дякую. Дякую, я купив уже молокозавод, якщо ти не знав, якщо ти сліпий. Ну, в принципі, отакі, друзі, у нас діла. Да. Так, а що тут? Це сімнадцятого уровня, друзі. Так, коровки поки що. О, ча... Мені потрібно цілий час ждать, друзі. І більш нічого вам сказати не можу. О, на огороді вже все почти, можна сказати, виросло, друзі. Візьмемо, зруб- зрубаємо, посадимо пшеницю. Пшеницю посадили, друзі, а тут а, соя, или як його, як воно називається, я не знаю. Да, соя, по ідеї, да. Так, потрібно, давайте ми зараз зробимо. Зробимо. Що ми зробимо? Що я хотів зробити, я не розумію просто. Так, а, давайте хліба чуть-чуть. Все, хліб, готовся. Так, і потрібно у, для коров оце всякі оці корм, дроб- дробілку корм. Для начала действия. А, для начала нам потрібно виростити кое-що. Так, є, е, коротше. Друзі, коротше, отак робимо, коротше, купляємо це все. Беремо яйця курячі. І, в принципі, все. Друзі, дивіться, отака. О, можна так убільшити, друзі. Коротше, отака в нас ферма вже. В принципі, така ферма, ми вже е, нормально так і, ну, ви поняли, розширились. І, в принципі, я думаю, для першої часті будемо заканчувати. І, в принципі, да. І, друзі, обов'язково напишіть коментарі, де можна. Реально, пишіть коментарі по цій грі, як тут все купляти, як тут прокачуватися. Тому що, друзі, я тут нубик, і в цій грі, ну, я нубик, коротше. І реально напишіть коментарі, мені буде дуже приємно. В принципі, і будемо з вами, друзі, заканчувати. У нас шостий уровень, хто не знав, друзі.
Друзі, ну, в принципі, ми вже пограли в цю гру, і мені вона гра сподобалась. Ця гра сподобалась. І о, обов'язково напиши коментарі, чи, зня... чи зняти мені другу частину по цій грі. І, в принципі, о, напишіть коментарі, полезні коментарі, що потрібно робити в цій грі, тому що я сам в цій грі просто нубик і сам не знаю, що там робити. І, коротше, друзі, будемо заканчувати. Я сподіваюся, тобі це відео сподобалось. Обов'язково постав лайк і підпишись на канал. З вами був Gindor, і всім пока! Ю.